Доброго дня! Сьогодні я, Марина Романова, професійний астролог, сертифікований викладач школи астрології, розкажу вам про 13-й знак Зодіаку. А насправді не існує 13-го знаку Зодіаку, тому що треба вміти відрізняти знаки Зодіаку від сузір'їв. Що таке знаки Зодіаку? 3000 років назад вавилоняні, коли розподіляли коло, яке ми називаємо екліптикою, це уявне коло, яке вимальовує планета Земля, рухаючись навколо Сонця. Ось це коло вавилоняні поділили на 12 однакових частин. Чому однакових? Тому що Всесвіт має 12 різних енергій. І починаючи з, взяли астрологи точку весіннього рівнодення, яке відбувається щороку, і це одна з кардинальних точок. І саме з цього дня весіннього рівнодення астрологи розділили на однакових 12 частин, колі 360 градусів, ділимо на 12, виходить 30 градусів. Тому ми маємо з вами 30 градусів одного знаку зодіаку. І в проекції кожного знаку зодіаку було певне сузір'я. От, наприклад, Овен, да, було сузір'я, і воно є, і ми назвали його, ось це місце, 1/12 першу, Овном. Потім був Тілець, потім був Близнюк, але це не означає, що 30 днів підряд, що сонце рухається саме по Овну. Сузір'я, вони різні. Вони різні за своїм протягом. Да? Наприклад, ось сузір'я Діва, по сузір'ю Діва сонце рухається більше, ніж 40 днів. По сузір'ю Рака менше, ніж 15 днів. Але саме ці дні, які ми 30 днів, да, які ми рахуємо, що ми народилися, наприклад, під знаком Діви чи під знаком Рака, ми асоціюємо з цими сузір'ями, які закріпилися просто під цими назвами. А тепер на рахунок Змієносця. Так, і 3000 років тому назад маленька частинка Змієносця була на проекції ось цієї екліптики. Зараз, завдяки явищу прецесії, це ви, мабуть, всі знаєте і бачили, коли ми вовчок запускаємо, він крутиться, то його ніжка, да, от вимальовується от такий Таке коло. Наша планета Земля ось своєю осью також вимальовує отаке коло. І дійсно у нас деякі простори відкриваються більше, закриваються менше. І це вистає не раптово. Це дуже-дуже повільний процес. І дійсно, змієносця, як сузір'я, стало видно більше, але це зовсім не відноситься до знаків зодіаку. Ось ця 360 градусів, ось ця, да, цей простір, який ми називаємо екліптики, він так і залишився. Змієносець завжди закріплений за тим простором, який ми називаємо знаком зодіака Стрілець. І хочу сказати ще, що астрологія, вона не відноситься до віри. Астрологія – це точна наука. І тому, незалежно, яка частина сузір'я відкривається перед нами, а зараз дійсно більше відкривається змієносець, але все одно характеристика енергії Всесвіту залишається тою ж самою, з деякими дійсно нюансами. Але ці нюанси не відносяться до того, що все коло ми повинні тепер розділити по-різному. Так що використовуйте знання, спирайтеся на астрономічні знання і просто поважайте енергію Всесвіту, яка має все ж 12-річну систему, а не 13-річну. Дякую вам за запитання. Сподіваюся, що ви тепер зрозуміли, що знаки зодіаку, вони відрізняються від сузір'їв, і саме знак зодіаку Стрілець, він долучає до себе характеристики енергію, яку ми називаємо сузір'ям Змієносець. Гарного вам дня!